Як езотерик відкрию вам один маленький секрет, але ви нікому не кажіть. Насправді кожен з нас живе духовне життя. Навіть ті, хто не дотичні до духовності, і ті, які не займаються саморозвитком і не цікавляться ним. Кожного дня, роблячи якісь свої повсякденні справи, ви і медитуєте, і займаєтесь йогою, і ще багато всяких-всяких інших практик, які йдуть в саморозвиток. Але в нас в суспільстві настільки звикли, що йога – це суто вправи там на килимку певні, а медитації – це суто полежати там на ліжку в спокійній обстановці і послухати якісь там афірмації чи якусь там практику, що інші варіанти взагалі в нас не розглядаються. Але е, не варто забувати, що, наприклад, ті ж медитації для кожного вони можуть м, бути різними. Суть тільки в тому, що е, який результат вони дають. Наприклад, для когось послухати медитацію в навушниках – це є своєрідне заспокоєння, а для когось просто помалювати – це є так само своє заспокоєння і так само вид медитації. Медитація в нас йде на те, щоб заспокоїти думки, а яким чином людина їх заспокоює і звільняє голову від всякого непотребу, це вже друга справа. Так само згинатись, розгинатись, якісь там розтяжки, це так само своєрідна йога. Кажу, просто ми настільки звикли до якихось певних стандартів, настільки нам це нав'язали, що це має бути так і по-іншому, ніяк, що ми навіть не розглядаємо інші варіанти і не розглядаємо того, що ми займаємося тим в повсякденному житті, і ми це інтегрували під якісь свої обставини, під свої можливості. Тому якось так.